Аби допомогти тисячам маріупольцям, що тікали з-під ворожої окупації, рік тому, 4 серпня, у місті відкрили центр «ЯМаріуполь. Кривий Ріг». Відтак за 12 місяців у штабі зареєструвалися 1700 переселенців з міста Марії. Однією з них стала і Тетяна. Жінка ще в березні минулого року з дітьми тікала з-під окупації та майже одразу звернулася до центру, аби бодай на секунду відчути себе як удома.
По-перше, ми були дуже розгублені. І знаєте, ну, це не моє місце. І я всюди шукала щось своє, рідне. Тут люди, які мене розуміють, ми всі пережили приблизно одне і те ж саме.
У самому центрі працюють 16 переселенців родом з міста Марії. Це і юристи, лікарі, психологи та педагоги. За рік роботи новим криворіжцям числа переселенців-маріупольців видали понад 100 тонн гуманітарної допомоги, відновили втрачені документи та працевлаштували 80% дорослих. Інших 20% допомогли перекваліфікуватися. Зокрема, педагоги центру протягом цих 12 місяців навчили та виховували понад 3 сотні дітлахів. Усіх партнерів, хто допомагав переселенцям з міста Марії адаптуватися до нових умов життя, нагородили подяками від керівника центру. До слова, за сприяння Департаменту освіти міста та управління культури і чималого числа криворізьких громадських організацій, центр «ЯМаріуполь. Кривий Ріг» за рік зміг провести більше 9 сотень культурно-розважальних, просвітницьких та спортивних заходів. Наймасштабніші з них – показ вистави під назвою «Тримаймося разом» Маріупольського театру «Концепшн», святковий концерт Маріупольської філармонії та виставка робіт «Театр Душа Маріуполя».
Основна концепція і, так би мовити, філософія проекту «ЯМаріуполь» – маріупольці для маріупольців. Тільки маріупольці можуть розуміти маріупольців, їх потреби, їх певні проблеми, їх певні якісь очікування, тому що ми сьогодні єдина родина.
В Україні наразі працює 21 центр «ЯМаріуполь», до якого вже звернулися понад 200 тисяч переселенців з міста Марії. Ідея відкриття центру у Кривбасі знайшла підтримку міської влади та Ради оборони Кривого Рогу, які і надали зручне приміщення для усіх потреб маріупольців.
Це велика робота міської влади, Ради оборони, багатьох криворіжців та громадських організацій. Ми всі об'єдналися для того, щоб допомогти людям. І дуже важливо, що цей центр «ЯМаріуполь», який створений в Кривому Розі, є зразком до того, як організовувати роботу з внутрішньо переміщеними особами не тільки в Україні, а в Європі.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення росіян Кривбас став другою домівкою для понад 80 тисяч вимушених переселенців з регіонів України, де велись і ведуться активні бойові дії. До того ж, у нашому місті за підтримки міської влади створили хаб для мешканців Херсону та відкрили новий консультативно-координаційний центр для переселенців з Бахмутського району. Антон Чекаль, Максим Маршов, Перший міський.